Древній Скалат пам'ятає все: крик Максима, батогові шрами, постріли над стоптаним шосе. Древній Скалат пам'ята сліди, Курбаса сліди, сліди Андрія. Древній Скалат славиться людьми. Тут живуть, працюють, творять, мріють. Пропонуємо вашій увазі презентацію учнівського проекту «Місто біля трьох скель».
Де шлях свій скелі товтри розпочали, вітри злетіли з сивого Збруча, постало місто моє древнє, Скалат, моє начало всіх людських начал.
Я з тих країв, де корені народу і шмат землі, моя Галичина, ще пам'ятає, із якого роду походить материнська твердь земна.
Пов'язаний фортечними валами, під медобори влігся горілиць. Мій Скалат рідний, місто над містами, яке гарніше від мільйон столиць.
Руйнували тебе різні хани, австріяки, монголи, татари, Москва, але всі ці жорстокі погани зникли раптом, як взимку трава.
Вони струнко стоять, не дрімають, це оплот і візитка до міста. Вони зло і добро пам'ятають, все збиралось до цього намиста.
Давно-давно біля одного з квітрових товт при трьох скелях знайшли собі притулок перші поселенці і назвали обране місце Скалатом. А місце виявилось вдалим. Прохідні, зрадливі багна з трьох боків не лише стримували полчища турецько-татарських завойовників, а й захищали гнобителів від гніву поневоленого народу. Та не змогли встояти товсті мури перед козацькою відвагою. Полки Максима Кривоноса разом із повсталими скалачанами в роки визвольної війни повергли в прах шляхетські хоругви.
Канули віки, місто жило, розвивалося. Його мешканці торгували сіллю і рибою, займалися різними ремеслами і ніколи не схиляли в покорі голови перед грабителями.
Першим відомим гербом Скалата був герб Поміан польського роду Віхровських.
Після одруження Вероніки Віхровської з Яном Фірлеєм гербом міста стає герб Леварт.
За Понятовським гербом Скалата стає герб Золек.
Після Понятовських володарями Скалата стали євреї Розенстоки. В архівах гербу не збереглося, можливо, він мав такий.
Сьогодні діючий герб міста Скалата має такий вигляд. Не оминуло наше містечко буремні події двадцятого століття. У листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Скалаті проголошено встановлення української влади, місто стало повітовим центром Західноукраїнської Народної Республіки.
У двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття Скалат перебуває у складі Польщі і є повітовим центром. У вересні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в місто війшли війська Червоної армії, а сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року Скалат був окупований гітлерівцями. Окупація тривала тридцять три місяці. В радянські часи з тисяча дев'ятсот сорокового до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року місто було районним центром. Його відбудовують від воєнних лихоліть, виникають нові підприємства і організації, будуються соціальні.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми
Скали назустріч мені, як на прогулянку вийшли, розкинувся Скалат, місто моє, у білім цвітінні Тут річка мала пробива собі шлях, вигнувши русло дугою, а вежі фортечі і нині стоять, на чатах добра і спокою. Скалате, милий, любове моя.
Знаю твою чорну биту дорогу, витоптану ордою. Польська шляхта та московські царі намагались поставити твій народ на коліна.
Україно, про тебе сиві кобзарі співали, що ти обездолена чайка небога, що вивела діточок на битій дорозі.
Україно моя, яворова, співуча, скромний пестеля дім у старім Тульчині, над ревучим Дніпром світла, канівська круча.
Припини свій плач, Україно, найгірше залишилося позаду. Впродовж сотень років неволі ти бачила своїх знедолених жінок, своїх денаціоналізованих дітей. Твої міста палили вогнем, плюндрували твої родючі поля, нищили мову та віру.
Невпинний час страждань, людського болю нам відраховує і днини, і години. Вінець терновий, оповивши волю, лежав і на чолі, і на серці України. Він коле серце і стискає груди, голками вбивається у тіло. Чи не пора нам схаменутись, люди? Інакше сонце б нам тоді світило. Цей вінець клятий стільки зла накоїв, історію спотворив нанівець і нашу пам'ять у могилі заспокоїв, безславний пророкуючий кінець.
Україна, країна смутку і печалі, одягла свій розкішний вінок з рути і барвінку.
До омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна, є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Щасливу долю тобі, народу моєму, що освятив жадану волю, що дарував тепер йому.
Мати у серцях знаходи мир, надію маєм. Тебе всім наших молитвах ми так побожно прославляємо.
Ти хоронила нас віками, коли найбільша випала потреба. Ти, найсвятіша наша діва, на поміч.
Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хтось шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче. Радуйся, Марія, я перед тобою. Радуйся, Марія, Господь з тобою. Радуйся, Марія.
Поможи нам, Господи, бо вірю я, що у краї моєму завжди молодо шумітимуть верби і тополі, цвістимуть вишні, пишатиметься червона калина.
Вишиванко моя, вишиванко, смереково вишнева жага, ти далекий Карпат полонянко,
Ти Дніпра, мов хвиля жива, я по світу йду в вишиванці, аж дивуються журавлі, та й зустрічають вишневі багрянці. Україна йде
Україно моя, Україно, ти в душі і у серці живеш, народила і доньку, і сина, майбуття за собою ведеш.
Барвінком, калиною, піснею щирою, хлібом пшеничним вітаю я вас.
Кожен долю створює руками, як хлібину теплу на столі. Ми не обираємо тільки маму і куточок рідної землі. Ми не обираємо тільки маму і куточок рідної землі.
Ми клятві кохані дві єдині, завжди повертаємось здаля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля.
Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною світі країн, а любов одна.